До початку повномасштабного вторгнення український хокей та спортивна журналістика розвивалися, відкривалися арени, зростали молодіжні команди. 24 лютого все змінилося, але життя на льоду не зникло. У цьому випуску ви почуєте думки українського хокеїста, функціонера, директора Одеської СДЮСШОР «Крижинка» Сергія Бабинця про те, як і чим живе український хокей та спортивна журналістика хокею під час війни.
Хокей – це, ну, любий вид спорту, це окрема ком'юніті, це сім'я, родина, яка живе по своїм правилам. Люди спілкуються з усіх регіонів України поміж собою, там, чи це футбол, чи плавання, чи бокс, чи щось інше. Хокей так само. Ми велика родина, в нас географія українського хокею до війни, вона вже налічувала майже там всі області, де були дитячі школи, і в Ужгороді, і в Львові, і в Донецькій області дуже багато хокейних команд: Одеса, Херсон, Київ, Харків. Я можу перелічувати ще багато-багато областей. Тому коли в 22-му році, 24 лютого почалась війна, то, звичайно, ми всі побігли один до одного і зрозуміли, що перш за все ми повинні зберегти своє життя і життя і допомогти саме хокеїстам. Тому ми дуже сильно мобілізувались. На той момент був президентом Федерації хокею Георгій Зубко. Він сконтактувався з мером города Даугавпілс в Латвії. Це друге найбільше місто по населенню в Латвії. І мер города, просто для мене такий був також, знаєш, такий когнітивний дисонанс, коли я просто обичний хокеїст, мені дзвонить мер міста великого і каже: "Сергій, ми допоможемо тобі, скільки в тебе дітей, спортсменів, родини". І сказав, що нам треба близько 50, а взагалі 100 вже є родин, яким потрібна допомога. І ми вивезли, перші було там 2-3 автобуси, поїхали в Даугавпілс, їм надали можливість навчання, тренувальний процес не закінчив, вони тренувались, і житло з їжею було для мам та для спортсменів-хокеїстів. Після цього ми вивезли більше тисячі хокеїстів українських. І я скажу, що ні один вид спорту такого не зробив. Так як ми підняли на уші все хокейне ком'юніті світове, і наші спортсмени-хокеїсти, їх приютили і швейцарські команди, і швейцарська федерація, і французькі, і французи, італійці, німці, поляки, чехи, словаки, латиші, литовці, румуни, я не знаю, канадці, американці, дуже багато, і все це брали на... І не просто приютили, вони це все фінансували, тому що хокейна спільнота, як і наша місцева українська, так само, як і міжнародна, вона дуже дружня. Це також родина.
І я знаю, що не один вид спорту так не зробив. Дуже багато людей дзвонило нам з інших видів спорту, говорили, ми там баскетболісти, ми там і ще якісь види, але ми не могли, тому що була прямо така задача саме міжнародної спільноти допомагати хокеїстам. І ми дуже багато вивезли. Тому хокей показав насправді, як повинен працювати такий злагоджений сильний колектив, механізм в критичному моменті. І після цього нам Міжнародна федерація хокею допомогла провести для наших збірних команд безкоштовні збори, і зараз вони проходять перед чемпіонатами світу. Витрати на наші збори беруть на себе Міжнародна федерація хокею. Наші хокеїсти приїжджають, готуються і можуть виступати на чемпіонатах світу, тому що ми дуже багато спортсменів вивезли, дуже багато в нас знаходиться зараз за кордоном дітей. І ми збираємося також за кордоном і проводимо за кошти Міжнародної федерації. Я думаю, що це дуже велика перемога також для нас, для хокею. Тому що якщо б цієї допомоги не було б, то точно б ми б не змогли зберегти хокей як такий вид спорту. А зараз ми знаємо, що наш генофонд, дуже багато саме спортсменів наші, вони знаходяться за кордоном, грають в хороших лігах. Дуже багато з наших хокеїстів змогли вистрелити завдяки цим, наприклад, один з них це Олексій Євтєхов, який сам народився в місті Дружківка Донецької області, почав грати в хокей в школі хокейного клубу «Донбас», а зараз грає. І невідомо, як би його кар'єра пішла, бо він талановитий дуже гравець, але переїзд за кордон, і він знайшов хорошу команду в Чехії, ми йому допомогли. І зараз він грає в екстралізі чеської Ю-20, і вже чемпіон Чехії, і вже його запрошують за національну збірну. І в нас, в принципі, дуже сильна і молодіжна, і юнацька збірна, тому що наші гравці грають саме за кордоном. Тому хокей під час, відповідаючи на запитання тебе, хокей дуже змінився під час повномасштабної війни. Дуже багато спортсменів знаходяться молодих зараз за кордоном. І це дало якийсь всплеск і можливість саме сьогоднішнього дня стосовно результатів. Тому що вони всі грають в конкурентних чемпіонатах в Чехії, в Германії, в Швейцарії, в Америці, Канаді. І вони приїжджають підготовленими саме на чемпіонати світу. І це в майбутньому будуть гравці для національної збірної нашої. Але саме в Україні, на жаль, йде великий провал. І з кожним роком, на жаль, все менше і менше хокеїстів приходять нових до школ. Це зумовлено тим, що у нас, на жаль, іде війна, що Багато людей повиїжджали, зруйнована інфраструктура, дуже багато льодових арен. Тому, на жаль, в нас з цим є великі проблеми. Але школи працюють, працюють в Києві, працюють в Одесі, працюють школи в Кременчузі, в Львівській області, в Закарпатській області, тому в Вінниці, тому багато переселенців переїхало там в ці команди, тому так.
Мгм. Так, давайте підсумуємо, виділимо три основні проблеми. Як я розумію, це інфраструктура, нестача кадрів, що багато хто з батьків боїться вести дітей на тренування.
Так, звичайно, перше точно це зруйнована інфраструктура та окуповані території. Харків, Мелітополь, Донецька область, на жаль, Дружківка зруйнована, Маріуполь окупований.
Мгм.
Це ще це навіть якщо не брати Донецьк, який вже окупований з 2014 року, також дуже велика там частина така, тому що велика частина була окупована, а там була дуже сильна була школа, найкраща на той момент в Україні на хокей, коли був у нас.
Мгм. Наскільки я чула, тоді ще Георгій Зубко хотів перевести її у Львів, не вдалося, так?
Обладнання. Цікаве питання. Воно це дуже цікаво, тому що да, в момент, коли
Да, ну да.
приліт був до Дружківку, там треба було зберегти обладнання.
Нет.
І Георгій хотів так перевести.
Да.
Я не знаю, з якої там сторони, там, чому там бюрократична машина не дала це зробити.
Если если
Мгм.
Я знаю, що вона майже вже доїхала до Львова, але потім повернулася назад і поїхала просто на зберігання до Дніпра.
да, то можно, а не
Але коли я став директором СДЮСШОР "Крижинка" в Одесі, і знаючи про цю проблему,
он будет
Мгм.
що є таке обладнання, і в нас тут в Одесі насправді не вистачає обладнання, було прийнято рішення, і тут я дуже дякую саме
У нее проблем нет. Стоит по сроку.
губернатору Одеської області Кіперу Олегу Олександровичу, який запустив цей процес, який допоміг перевести обладнання до Одеси. І зараз у нас це обладнання вже тут, от саме в цій школі, де ми сидимо.
Мгм.
Залишилось там юридичні моменти закінчити саме по цьому обладнанню, щоб ми змогли його використовувати для розвитку і фігурного катання, і хокею. Тому це точно нам допоможе.
Мгм.
І те, що не змогли з першого разу, змогли ми вже в Одесі. І я думаю, що воно точно допоможе. Тому, бачиш, тут ми стали дуже гібкими, хокей.
Мгм.
Ми перелаштовуємося до різних проблем. Навчилися грати в хокей, коли йде Локдаун, не локдаун, правильно? Як це називається? Локдаун.
Да, локдаун, коли
Коли локдаун, коли виключається світло, і ми навчилися грати в хокей під час повітряних тривог, прятатись в бомбосховищах, потім виходити знову на гру і грати в хокей, і такі матчі по 5-6 годин у нас.
пусті арени.
Да. Пусті арени, так, але зараз трошки нам дали можливість, зараз пустили людей. Але головне, що всі фанатично люблять хокей, ті, хто дотичний до нього, тому робимо все можливе, щоб він жив, щоб він розвивався, процвітав. Наприклад, зараз наші три збірні, чотири збірні жіночі, вони тільки покращились в класі під час війни.
Мгм.
Ми ростемо, майже от буквально одного кроку не вистачило національній збірні, щоб вийти в еліту, це було просто прорив максимально. Але сподіваюся, що якраз ця молодь, яка в нас є, яку ми допомогли вивести наш генофонд, і зараз вони грають в хокей в європейських чемпіонатах, вони цю задачу виконують, і у нас буде результат вже. Ми будемо вболівати за збірну країни проти збірної Канади, США, Фінляндії, Швеції.
Мгм. Це було дуже круто.
Так.
Так, і тепер пропоную поговорити про саме спортивну журналістику під час війни. Можу сказати, як журналістка, що дуже змінилася форма висвітлювання. Якщо раніше це були репортажі і більше акцент на статистику, то зараз це все ж таки, можна сказати, якийсь соціально-гуманітарний контент, коли ми пов'язуємо з життєвими історіями, з волонтерськими історіями, з історіями хокеїстів на фронту і навіть висвітлення зборів, які от зараз показують під час міжсезоння. І як ви вважаєте, чи дійсно вона змінилася і чи потрібно тримати саме цей вектор, чи краще повернутися до більш статичної журналістики?
Ні, ти правильно все кажеш, воно змінилося. Зараз хокейна медійна площадка – це один з можливих наших таких рупорів, які можуть казати правду, висвітлювати наші проблеми. Ми також, я долучився до того, що ми привезли одного з найкращих хокеїстів за всю історію світового хокею Домініка Гашека в Україну. Це чешський воротар, олімпійський чемпіон, який грав дворазовий володар Кубка Стенлі. І він максимально підтримує. Він максимально підтримує Україну. Він постить в Твіттері і каже щодо неможливості прийняти, що російські спортсмени можуть грати чи виступати в Олімпіаді, чи в якихось міжнародних спортивних змаганнях. І ми його привезли в Україну. І це перший, і не, от інші види спорту такого не робили.
Це просто про журналістику, про медійність, що ж питання. І от приїзд Домініка Гашека я можу порівняти з приїздом якихось світових політиків, які приїжджають до Зеленського, або кінозірок голлівудських, які підтримують Україну. Але зі спорту, на жаль, тільки Домінік Гашек, величина світового рівня всіх видів спорту, він приїхав, він висловив свою думку і допомагає і сьогодні Україні з війною з Росією. І тому що я кажу, що і журналістика змінилась, тому що ми зараз дуже працюємо на міжнародний рівень, на міжнародне товариство. Дуже багато журналістів за кордону приїжджають, спілкуємося з ними. Так і Гашека, наприклад. І так і об'єдналися, доторкнулися до Домініка, тому що приїхала чеські журналісти військові, які захотіли зробити репортаж про хокей під час війни. І так як я розмовляю на словацькому язику, на словацькій мові, то вони взяли в мене інтерв'ю, і я подякував чехам за Домініка Гашека, який допомагає, підтримує нас. І під час цього інтерв'ю я його запросив до Києва. І він відкликнувся і приїхав. І після цього дуже багато ми зробили таких хороших заходів саме з Домініком. І весь світ це бачить, що якщо така медійна і такий інфлюенсер, як Домінік Гашек, приїжджає в Україну, в Київ, в Одесу, був в Одесі під час матчу, то треба, значить, точно він правий. Тобто, якщо Гашек каже, що Росія агресор, Україні треба допомагати, значить так треба і робити. Тому а щодо саме висвітлення наших всіх там змагань, зборів, змінився підхід саме Федерації хокею України щодо журналістики, я гадаю. Були підібрані хороші кадри, які займалися SMM. У нас дівчата, у нас, які висвітлюють збірні команди. І завжди цікаво людям саме така внутрішня інформація. І тому зараз наші дівчата, які їздять зі збірними, які беруть ці інтерв'ю, вони, звичайно, роблять хороший контент, який дуже цікавий усім. І я впевнений, що саме в цьому руслі треба нам рухатись. Але нема, нет предела совершенства, треба тільки українську мову це перекласти. Нема чогось там, коротше, до вдосконалення.
Нема.
Так от, я думаю, що можемо ще краще. Треба кожній команді, треба Федерації хокею, кожній команді треба покращувати саме цю медійну історію, щоб хокей був впізнаваний.
І останнє таке питання. Яким ви бачите майбутнє українського хокею після перемоги?
Хороші питання.
Я дуже сподіваюся, що, і це один з лозунгів Домініка Гашека, до речі, що ті види спорту і ті ліги спортивні, такі як теніс, такі як НХЛ, НХЛ, ну, хокейна ліга, там NBA, і треба, і це каже Домінік Гашек, я повністю згоден, ті якраз види спорту, які долучають до своїх видів спорту, до гри російських спортсменів, які зараз не показують, не допомагають і мають якусь нейтральну позицію або просто закривають очі, вони повинні платити і відновлювати українську інфраструктуру, тому що вони зараз заробляють шалені гроші на російських спортсменах.
Угу.
Наприклад, взяти НХЛ, взяти Олександра Овечкіна і інших російських гравців, НХЛ заробляє мільйони доларів, якщо не мільярд, саме на російських спортсменах сьогодні.
Угу.
І Гаррі Бетман, як керівник НХЛ, він повинен, після того, як повномасштабна війна закінчиться, повинен вкластися максимально в те, щоб відновити інфраструктуру, яка російські військові війська зруйнували. І вони повинні відновити і побудувати нові льодові арени, тому що вони заробили під час повномасштабної війни на Росії, хоча повинні були зробити повний бан. І от зараз відповідальність буде на них.
Угу.
І я бачу після нашої перемоги те, що саме такі ліги, як НХЛ, NBA, WTA, тенісний або інші види спорту, вони будуть вкладати кошти на відновлення спортивної інфраструктури. Я сподіваюся, що після повномасштабної війни, після нашої перемоги, у нас будуть п'ятитисячники, десятитисячники, які будуть побудовані і там будуть грати в хокей, займатися улюбленим своїм видом спорту багато українських дітей, і хокей буде процвітати, і буде дуже багато професійних команд, і наші збірні будуть грати в найкращих, найсильніших чемпіонатах світу в дивізіонах. І я впевнений, що все буде добре, але треба зараз перемогти, да, русню, а далі робити все можливе, щоб ті, хто закривав очі під час війни, щоб відновили. І я думаю, що НХЛ точно повинен це зробити.
Дякуємо Сергію за його думки. До зустрічі у новому випуску.